Всіх вітаю! Сьогодні а, настав той день, коли я буду розкроювати підкладку. А, одразу скажу, що нову підкладку, яка в мене, можливо, змісова віскоза з поліестером, але все одно я її вже підпрасувала. Тобто я зробила її В Т О, щоб на всяк випадок її якби дати усадку таку. А потім я викладаю стару підкладку. Я її не переношу на папір, я її нічого з нею, я її підпрасувала. От наскільки вона вляглася, настільки я її підкладаю. Потім я буду все це діло десь підмальовувати, десь підколювати і вирізати. Чи можна так? Ну, звісно, що можна. Якщо ви хочете якось по-іншому, то, будь ласка, робіть. Я вам показую, як я роблю. <clears throat> Зараз я підколюю в деяких місцях, тому що цю підкладку прасувати під паром неможливо. Я маю на увазі стару, вона шовкова і вона може дати усадку. Це шовк, це натуральна тканина. Потім <clears throat> всі, я де бачу дійсно, що важливі виточки, які тут були, я їх розпорола і буду я їх так само втілювати в новій підкладці. Але виточки, які, от, наприклад, ось цей рельєф, він мені не важливий. Я бачу, що вона викладається рівно, не грає тканина, нічого з нею не трапляється. Тобто я не буду цей рельєф втілювати знову ж таки в життя, різати цю підкладку нову для того, щоб зробити всі ці рельєфи. Я не буду того робити. Я просто навіть не хочу з цим заморачувати, от заморочуватись, от скажу вам відверто, не хочу. Якщо я вкрутила хутрове пальто, то як я вкоротила собі підкладку? Я ж вкорочувала без підкладки, я вам поясню, поки я не колю. Я, хутрове пальто і підкладка, яка там була, вони, ну, як сказати, і <laughs> майже ідентичні. Так? На підкладці є запас внизу. Там був запас приблизно на сім-вісім сантиметрів, який був на додаткову свободу. Я а, заміряла своє пальто, те пальто вже вкорочене і підшите, яке воно зараз. Заміряла по точкам. Це плече від пройми вниз, плече від горловини вниз, по центру спини. А, зараз я трошки поверну камеру. І вниз, по центру спини і вниз. Зараз ось якось так спробую. А, так, ну там трошечки видно, просто що Воно не зовсім хоче повертатися. Тобто від центру, від сьомого позвонка і вниз. В мене є довжина сімдесят сантиметрів. До тієї довжини я ще додаю, ну я не додавала вісім сантиметрів, а я додавала, я додала п'ять сантиметрів, тому що я потім покажу, я буду від, від, як то, відтворювати ту саму о, підкладку по низу, так, так само, як вона була і в оригіналі. І в мене буде свобода. Ви бачите ось тут, ось тут я додаю, ви можете побачити, ось тут в мене йде згин цієї підкладки тканини. Від цієї підкладки тканини, ось тут я понизу поставила прямо в підкладку той куточок, в той, в той згин, точніше. Далі трошечки отак на вкос. Чому я це зробила? Тому що я таким чином ось тут в спині додаю свободу. Там буде така собі складка на свободу. Я потім це покажу ще. І, а, і що? І ось якщо брати по низу, то ви бачите, тут є як то встик, тут є такий собі рельєф. І оцей рельєф я закладу тут в виточку, я його заберу. Тут в мене по центру спини буде складка на свободу, а цей рельєф я відкреслю крейдою і закладу, потім застрочу. Все, що я буду застрочувати на підкладці, це буде під машиною. Вшивати рукав з підкладкою, зшивати. От, рукав в підкладку вшивати я буду вже вручну. Чому? Тому що так і мені зручніше, ну, скажімо так, і мені зручніше. І таким чином я буду підкладку, точніше, пройму рукава, пройму підкладки і рукав я буду вшивати з самим пальто, так як воно було. Якщо ви відгортаєте декілька відео назад, там, де я розбирала то пальто, то ви побачите, що там я відпорювала ось цю пройму з рукавом від пройми самого пальто, тому що воно було вручну все закріплено додатково. Тобто спочатку вручну вшит, вшитий сам рукав в підкладку, потім та підкладка була окремо підшита до пройми рукава самого пальто. От якось так. Так що тут я відмічаю ось такі позначки даю. Це в мене буде позначка, де в мене буде сам, ну, як то насічка, куди я буду стикувати ось ці дві бокові лінії. Тут я, в принципі, можу додати позначку, а, а в принципі, не буду додавати. Зараз я поставлю позначку на На, ось тут на плечах обов'язково, тому що тут плече я не зрізала багато, там додатково на зріз плеча, тобто припуск такий, він був, ну, такий чотири з половиною, я його трошки зрізала, але все одно я ось тут даю по ось цій лінії, я даю позначку, потім я її віддублюю на самій підкладці. Тут даю позначку. Це позначка про що говорить? Про те, що саме в цю лінію був вшитий рукав. Далі я так само ось тут позначаю, де в мене лінія. Тут досить широкий такий проміжок, ось тут видно. Дивіться, бачите, я його трошечки ось так, як то загнула, так? Я його не підколювала, просто загнула. Той край в мене буде, піде на припуск, але не такий широкий. Тут ширина, я зараз вам скажу. Ой, де тут мій сантиметр? А куди? А, ось він. Тут ширина цього припуску шість сантиметрів. От шість сантиметрів мені не потрібно, тому що коли вони закладали, тут були складки. Мені це не подобається. Я не буду так робити, я зроблю набагато менше, там буде десь біля двох сантиметрів, і таким чином в мене буде а, все ок. Але при, до того, як я зроблю два сантиметри, я хочу тут відкреслити ту лінію, яка буде поєднуватись в мене з пальто. Ось так. І знаєте, тут багато виточок, які, ну, вони робили, я не знаю навіщо, але ті виточки, вони не працюють. Тобто вони взагалі пішли от якось тут. Виточка, яка пішла просто сюди, вона не працю-, ну, вона не, ні, не грає ніякої ролі взагалі, але вона вся пішла туди на той припуск. Навіщо так робили, невідомо, але так робили. Тож я собі роблю так, як мені зручно і так, як я хочу. А обов'язково позначаю всі лінії того місця, там, де плече, це обов'язково. І якщо ось тут є виточка, то я її так само позначаю. Проте, дивіться, ось тут на спині, ой, зараз я поверну камеру. Так. Дивіться, тут на спині була виточка, я її розпорола, але при тому, що я тут додаю ще на складку по центру спини, там де горловина, скоріш за все, я цю виточку взагалі не буду застрочувати. Тобто я її не буду повертати на своє місце і втілювати в то своє первинне життя. От. А, лінію пройми я задаю обов'язково, плече задаю обов'язково. І а, тут в мене ще є на припуск. На припуск, який я буду давати. Загалом тут припуск, ну, в принципі, я такий і практично і збережу, так? А, просто що Я собі помітку зроблю, що то в мене не один сантиметр припуск, щоб я потім його коли застрочувала, то <clears throat> я мала на увазі, тому що я вже давно-давно відвикла від таких припусків, як вони, наприклад, дають. В них припуск от десь два з половиною — три сантиметри. Зараз я вам заміряю той припуск, який вони давали. Зараз ось шматочок, який я відрізала. Дивіться, тут є припуск на два з половиною, а тут з іншого боку на два. Тобто в них такі різні якісь мірники, ну, проте вони все це так зшивали і мали собі радість і щастя. Що стосовно рукава. Зараз я відріжу цей свій головний фасад, назвемо його так. А, і ще що тут цікаво, вони давали досить такі глибокі насічки по горловині, щоб воно не стягувало. Вони давали, тут я зрізала, тому що тут взагалі тут був десь на три з половиною сантиметри припуск. Тож я його зрізала, але вони давали дуже а, такий глибокий, глибокі насічки і на проймі рукава. Навіщо? Для того, щоб так само воно не було зі складками, тому що великий припуск і великі ось ці насічки. Дивіться, я зараз ріжу. Ріжу я біля того зрізу, біля зрізу всіх первинних припусків. Я не знаю взагалі, напишіть, чи цікаво вам такі речі дивитись. Ну, наприклад, я, якщо дивлюсь якісь такі речі, то не для того, щоб знати, як давати припуски, а для того, щоб, як сказати, ну, просто помедитувати, скажімо так. Дивіться, ось тут, зараз я перевірю, так, ось тут, ось тут в мене виточка. Я повинна собі позначити центр моєї спини з урахуванням того, що я ось цю ширину виточки пущу сюди. Тобто я візьму, зроблю насічку, розтягну цю виточку і зроблю насічку ось так. Ось так. Вона так само в мене буде достатньо глибока. Я, але я проте все одно собі креслю всі ці лінії. Навіщо я це роблю? Тому що я так само буду поєднувати потім з усіма, це ж буде вручну ще. І я буду поєднувати з усіма а, тими швами, які будуть саме на самому пальто. Так що мені це вкрай-вкрай важливо знати, які там припуски і де там що. Так само я зроблю тут насічки Інколи глибокі, інколи не дуже, інколи част, досить часті, а інколи не дуже. І тут так само я зроблю насічку, тому що тут є в мене ось такий перегин, щоб воно просто так само викладалось досить-досить комфортно. Що я хочу зробити ще, це наколоти витачки, а я тут зніму, мені, мені вже це не потрібно. Я звідси зніму підкладку. А що я буду робити далі? Взагалі, яку довжину підкладки я зараз зробила? Вся практично довжина підкладки в мене однакова по спині і по передній частині до пальто. Чому? Тому що я потім буду вирівнювати саме по пальто, коли я вшию рукав, вшию плечі, ну, по горловині, по борту, і буду потім вирівнювати. Ви все одно все це побачите. Зараз я а, отак працюю з підкладкою. Це діло я прибираю. Це діло. Я зараз нічого не викидаю. Чому? Тому що, тому що на, про всяк випадок я залишу, якщо мені треба буде щось там піддивитись, як воно там було зроблено, я його повертаю і піддивляюсь. Так, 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 так. Але мені цього замало. Мені цього замало, треба більше поставити булавок. Я ще раз повторюю, зараз я технічно все це діло намічаю. А потім я беру, коли перед тим, як зшивати, щоб в мене були максимально рівні показники на шви, я все це додатково, окремо підкреслю і відредагую за допомогою лінійки, за допомогою сантиметрової стрічки. Чому я зараз начебто так не зроблю? Ну, по-перше, я показую вам на камеру весь цей процес. Відредагувати, якщо хтось займається таким самим і, як то сказати, начебто вперше, практично, як я, тому що я ж не по цій темі, взагалі я не по переробках якихось там речей. Тож я це все вам просто транслюю, як намітити, а потім, а потім ви вже можете самостійно все це зробити. Відредагувати собі, там, відкреслити і так далі. Тут я беру, ось так намічаю. Так, неправильно, я, я краще буду різати. Не різати, ніж креслити на тканині. Я ще не дуже люблю крейди. Крейди я не дуже люблю. Так, тут зріжу. А тут, а тут я так само ріжу вздовж.
Так, щоб було <clears throat> і вам зручно дивитись, і мені зручно різати. Так, де моя крейда? Крейда, крейда, крейда. Крейда. А, тут у нас що я роблю? Відмі... Відмічаю собі кордон, куди я буду вшивати рукавчик. Ось так. Тут обов'язково я відмічаю, що тут в мене витачка. Зараз я відріжу лишнє ось тут. Так, трошечки порухаю вам камерою. Так, і що я зроблю? Я ось так намічу зараз. Тут у мене витачка, я перевертаю. В принципі, так само, як і на папері, я відмічаю собі ось так витачку. Так, і з цього боку, з цього боку мені треба все це відкинути. Тут витачка дуже близько до лінії пройми. Тож я її трошки, бачите, вона там кривенько пішла, але нічого страшного. Я зараз це відколю, прибираю. Далеко я не прибираю, але ось тут я потім буду все це діло наводити. Під лінійку це буде ось так. При тому, що тут витачка, вона не рівна йде, вона з таким поворотиком. Можливо, той поворотик пішов за того, що тут, як сказати, вже деструктована тканина, так, після того, як її носили. Можливо. <clears throat> Можливо, <clears throat> тут так само зроблена витачка, ну, прямо з таким поворотом. Ми цього не знаємо, але якщо дивитись на плечі, то тканина достатньо добре зберегла пряму лінію. Тож плечі ми Робимо насічки, і все в нас буде чітко. Так, і тут так само я зроблю насічку ще одну, яка мені буде говорити про те, де мені стикувати мій рукав з проймою. Так, як тут трошечки воно під нахилом, я наколю, потім буду вже виводити всі ці виточки. Ще я хочу наколоти, тому що мені треба знати мій поворот, щоб він був от, от максимально однаковим по лінії спини, ой, по лінії а, підборта. Так що тут я ставлю максимальну кількість булавочок. От, і потім я все це так само відрегулюю. Так, тут я давала припуск, я зараз його, поки пам'ятаю, накреслю. Отак. Так, це в нас передня частина, вона в нас йде в сторону. І рукав. Рукав, як ви можете бачити, я поклала, виклала в поперек, не вздовж тканини, а поперек. Чи має це взагалі грає якусь роль? Не грає ніякої ролі. Якщо ваша тканина принципово не має моменту розтягування, вам воно не потрібно, тоді і вас воно не буде видавати, де поперек, ну, тобто є тканини, яке направлення як кольору від нитки йде, і ви, вам немає різниці, то ви можете ставити як завгодно. Вам не буде це на вашу структуру, на ваші якісь технічні моменти нічого грати. Головне, щоб було все чітко, рівно, щоб ви знали, що ну, позбавитись від перекосів. Так само я роблю і на, коли викладаю поперек, я не боюсь цього, тому що, наприклад, наприклад, я шила спідницю, яка а, мала складки. Ну, такі, як а, вони не, складки плісір, плісіровані такі складочки. Ці складочки плісировані, вони обов'язково потребували а, великої кількості тканини. Я цю спідницю шила на замовлення, і зараз я собі буду відшивати таку практично. Саме у Dior так само є зараз такі, дуже багато таких спідниць, ну, будемо не про це. Коли повинна бути достатня ширина і велика кількість тканини, і безшовний варіант. Тож, мені що прийшлось зробити? Правильно, викласти поперек. Чи це якось вплинуло на зовнішній вигляд, на структуру тканини, на технічні її моменти? Ні. Так що спідниця була така, там ніхто взагалі не розумів, як викладена спідниця. Головне, що в мене були всі ниточки, всі Моменти збережені, тому що це верхня спідниця, це її видно і так далі. Так що не бійтесь, якщо у вас тканини, наприклад, обмаль, то ви берете і спокійно використовуєте поперек всі варіанти. Так, що я, от, знаєте, просто думаю з приводу цієї ширини. Я її залишу, цю ширину. Всі лінії я собі відмічаю. Тут ширину так само я зберігаю, всі лінії я відмічаю. Тут достатньо все кривенько, тому що воно вже поносилось, але мене це не лякає, тому що, ну, тому що мені взагалі нічого не страшно після подій особливо страшних, то вже із тканиною це не страшно. От, тож я беру і все це відмічаю. Всі-всі-всі-всі-всі ці лінії, тому що мені треба дотримуватись, а там я буду вже дивитися, як воно ще буде в мене викладатись. Ось так. Тут в мене є виточка. Ось так я зараз її візьму і ось так я її наведу, ту виточку. Потім я все це від, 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 відмічу. Так, тут рукавчик нерівний понизу, він іде з таким, е, як то, перекатом лінії. Тут є виточка на локті. Цю виточку на локті я ось так роблю. Дивіться, раз, потім так. А що з цією виточкою на локті? Перші два варіанти є. Її можна закласти і застрочити як виточку, а можна взяти, закласти в складку і запрасувати як виточку. Все. Так, я зараз це знову викладаю по всіх лініях, які в мене є. Ось так, все перевіряю. Тут відмічаю, де в мене буде шовчик. Дивіться, як ще можна зробити ось так. Раз, раз, раз. І тут так само раз, раз. І все. Так, це перше. Я буду зберігати такий самий припуск на шви. А тут, тут в мене сині руки вже. Руки вже сині. Ну, нічого. Ось так. Тут зараз. Як я буду застрочувати ту виточку чи ні? Я подивлюсь на свій настрій. То буде залежати від мого настрою. Тому що настрій, він може туди-сюди скакати як завгодно. Так, я так само роблю ту хвильку. Тут даю такий самий припуск.
Трошечки його регулюю. Чому я даю такий самий припуск? Тому що а, тут досить, бачите, така крива лінія, вона вже витягнута. Я а, все ж таки, все ж таки хочу витримати ту можливість, ай, з припуском. Ось так. Щоб, от, бачите, я зараз розтягнула, розтяг, розтягла і все. І воно трошечки, ну, я маю на увазі отой верхній рукав, бачите, тут дуже багато витяжок і всього такого, тож мені не страшно дати трошки більше, страшно дати а, трошки менше на такі речі. Розпрасувати прямо от так ідеально, це не, не, ніяк не можна, тому що воно вже все, його можна тільки зменшити під паром. І ось тут зараз я дам ось так насічки. Це моє направлення, це насічка на виточку, це насічка на шовчик. Тут так само насічка на виточку, насічка на шов. Поки що ніяких насічок ось тут я давати не буду, тому що, тому що, тому що я хочу спочатку, <clears throat> як то сказати, я буду мати собі на увазі ось цю лінію, і потім, коли я буду вже її вшивати, тоді я буду бачити, де мені треба зробити ті насічки, і буду робити ті насічки. Ось так. Так що все готово, я все розкроїла, і тепер тільки зборка. А давайте так, я не буду показувати зборку, тому що тут дуже-дуже легко. Ми зустрінемось з вами, коли я буду підшивати саму вже зібрану підкладку до пальто. Всім до нової зустрічі і доброго настрою!